Вітаю всіх слухачів! Я Валентина Кодола, і сьогодні зі мною мій колега Тарас. Ми раді вітати вас у нашому подкасті, присвяченому важливій події у світі освітніх технологій.
Так, сьогодні ми говоримо на дуже цікаву тему. Проект «Школа І К Т» святкує свій перший ювілей п'ять років. Це справді значна подія для всієї освітньої спільноти України. П'ять років – це вже серйозно. Валентино, пам'ятаєте, з чого все починалось?
Абсолютно згодна, Тарасе. П'ять років – це вже серйозний термін для такого проекту. Починалось усе з потреби. Хотілося дати вчителям прості практичні інструменти, які можна застосувати прямо на уроці. Перший вебінар був про Book Widgets. На нього прийшло багато колег. Частина з них і залишилась в школі І К Т.
Школа І К Т – це проєкт, спрямований на впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в освітній процес. За ці п'ять років проєкт зробив значний внесок у розвиток цифрової грамотності серед вчителів та учнів по всій Україні.
Так, це вже цілий простір, де вчитель може знайти підтримку. Не лише уроки чи інструкції, а й відчуття, що він не один. Бо зараз в освіті легко вигоріти. Купа всього звалюється, і ти або вчишся пристосовуватись, або просто не витримуєш.
А цей святковий вебінар, що на ньому буде? Просто привітання?
Ні, точно не просто. У нас буде історія проєкту, як усе розвивалось. Буде блок «Мій шлях в школу І К Т», учасники самі поділяться своїми фішками. Буде мої п'ять ідей за п'ять хвилин. Конкретні, перевірені штуки, які можна використати завтра.
Це щось на кшталт лайфхаків.
Саме так, але не вигадані вау із TikTok, а ті, що реально працюють в наших умовах. У складних умовах, коли світло пропадає, зв'язок нестабільний, а діти в різних містах.
Буде щось несподіване.
Буде сюрприз, ресурс, якого ще не було. І буде капсула часу, поки не скажу, що це, але цікаво. Ну і, звісно, розіграш, подарунки – це ж свято.
Школа І К Т – це для кого?
Для тих, хто вчить і сам вчиться. Для тих, хто не боїться нового, але хоче, щоб хтось пояснив по-людськи, без пафосу. Для тих, хто хоче якість, а не галочку.
Я думаю, що школа І К Т продовжить розширювати свою діяльність. Можливо, ми побачимо нові напрямки роботи, пов'язані з останніми тенденціями в освітніх технологіях, штучним інтелектом, віртуальною реальністю, адаптивним навчанням. Слухаєш, і здається, що це не просто про І К Т.
Це про довіру і взаємопідтримку. І про те, що можна змінювати щось, навіть з дому, навіть через екран.
Безумовно. І ми закликаємо всіх, хто цікавиться сучасною освітою, приєднатися до святкування п'ятиріччя школи І К Т. Разом ми можемо зробити українську освіту більш інноваційною та ефективною.
Чудово сказано, Тарасе. На цьому ми завершуємо наш подкаст. Дякуємо всім за увагу і нагадуємо: разом до змін з проєктом «Школа І К Т».
Дякую, Валентино, і дякуємо всім нашим глядачам. До нових зустрічей у ефірі.